Мої вітання. Сьогодні почнемо з подяки нашим глядачам за вашу турботу, за ваші посилочки для наших захисників. Дякуємо пані Ірині, пані Валентині, Тамарі, пані Олі, пані Алі та пані Любові. Дякую дуже, низько кланяємося за ваші посилочки. Я також дякую вам за ваші донати, за ваші посилки. До гарних новин залишилося приблизно десять-п'ятнадцять тисяч нам назбирати. Сьогодні ми це зробимо, я впевнена. Завтра почнемо з гарних новин. А тепер до роботи. У Європі зростають побоювання, що Трамп може змусити Україну піти на руйнівні поступки до червня, щоб отримати золото в Рашці. США та Рашка, ймовірно, вже погодилися на скасування санкцій проти Рашки в обмін на угоду на дванадцять трильйонів доларів. Ну, тут багато питань. Значить, перше, чи є угода дванадцять трильйонів доларів в обмін на зняття санкцій? Чи існує така угода? А, ні, такої угоди не існує. Існують такі побажання. Навіть існує впевненість однієї зі сторін, що вона щось отримає. Ну, або зняття санкцій, або дванадцять трильйонів. А, значить, невеличкий спойлер, хер там, не отримають. Далі. А, значить, Штати, той, хто приймає дійсно рішення і має вплив або тиск, як тут сказано, на нас, ем, дії цих людей щодо нас, відношення цих конкретних людей щодо нас з вами. Значить, що нам з вами потрібно знати? Люди дійсно, які приймають рішення у Штатах, вони хочуть бачити нас незалежними, бо вони фінансово в цьому дуже сильно зацікавлені. Це гарна новина. Новина не дуже гарна. Те, що наче Штати не хочуть, щоб ми бачили всю картину цілком. Вони не хочуть, щоб ми були партнерами або навіть якимись основними учасниками для розв'язання питання вирішення цієї війни. Тобто є такий якийсь, ну, така завіса для нас. І Штати це роблять навмисно. Може, щоб ми щось не іспортили на шляху до цієї мети нас процвітаючих. І вони в цьому, ще раз кажу, зацікавлені. Поїхали далі. У Білорашки розгорнули ретранслятори для шахедів, що посилило удари по півночі України від Київської до Волинської області, заявив Зеленський. Частина ударів по енергетиці та залізниці була б неможливою без цієї допомоги. Що і треба було доказати. Ой, що Білорашка нікуди, значить, не дінеться зі своєю участю, грандіозною участю у війні проти нас із вами, і що звідти, як завжди нам карти показують, іде небезпека. Значить так, Білорашка, скільки ще буде нам пити кров і псувати життя, м'яко кажучи. Їм добряче за це платять. Це все, що треба знати. Все, що треба знати про цих підарів. Тобто вони за гроші, за ресурси продадуть рідну мати і скажуть, що це абсолютно нормально, не така вона вже й рідна, і по-любому якось себе виправдають. Поїхали далі. Україна застосувала пакет санкцій проти Лукашенка, о, самопроголошеного президента Білорашки. Про це повідомив у своїх соцмережах президент Володимир Зеленський. За його словами, дія санкцій починається від вісімнадцятого лютого. Лукашенко вже доволі давно обмінює суверенітет Білорашки на продовження особистої влади, так воно і є. Допомагає рашистам обходити санкції світу за цю агресію активно. В общем, кончений гандон. Да, тут так і написано. Ну, приблизно. За це будуть особливі наслідки, резюмував Зеленський. Які? І чи будуть? Е, значить, санкції проти Білорашки, проти Лукашенка. Е, ніякі санкції не можуть більше вдарити по людині, ніж карма, Божий промисел, справедливість, як хочете називайте.
Е, здоров'я не дуже у Бульбаша. Ну, воно і не дивно. Воно і не дивно. Поїхали далі. Е, значить, бункерний впевнений, що перемагає, і готовий воювати за повний контроль над Донецькою областю ще два роки. Значить так, в чому впевнені люди на болотах, які приймають рішення по цій війні? У них яка картина по війні? Вони, ну, Київ за три дня все ок? Чи ні? Да. Програма буде оновлена на болотах. Програма, я маю на увазі влада, яка зараз називається бункерним. Якась там його версія. Значить, що думають люди про е, війну, які дійсно впливають на неї на болотах? Вони точно трошечки розуміють, що щось пішло не по плану. Це добре. Це, це прям добре. А, але вони надіються, сподіваються на якийсь марш-бросок, на якийсь виброс ресурсів, там останній, остаточний. І навіть при цьому вони вже планують е, знищення влади в тому вигляді, в якому вона є зараз, і оновлення її. Ну і списання на те, що, типа, ну просто у нас бункерний не ту- не туди завів. А, нас, а насправді одні й ті ж люди при владі залишаться, просто картинка зміниться. І трошечки риторика зміниться, бо обісралися, так обісралися. Якось так. Дякую.